Що відбувалося ще пару років назад, коли набирали по конкурсам відразу на посади і так далі. Тобто людина повинна була десь засвоїти і отримати цей досвід. При цьому і працюючі прокурори не бажали вже ділитися цим досвідом, тому що а сенс? Тому що зайняти адміністративну посаду ти не можеш по своїй роботі і по тому, як ти навчаєш, а треба йти на конкурси. Конкурси в більшості випадків, на жаль, особливо раніше в нас, ну, року так 16 і далі, були чисто фіктивні. Тобто, як зараз сказав <clears throat> прокурор САП, що для чого проводились конкурси в САП, якщо результати були відомі до початку конкурсу. Так у нас і всюди відбувалося. Коли до мене прийшли в 2015 році, от, а як перемогти на конкурс в прокуратурі, я сказав: ну як, нам піти здати тести. І зайняти, попасти в перші 16, потім пройти на співбесіду, показати комісії, що ти щось вмієш і хочеш. І комісія вже на підставі цього вирішує. А що, по-іншому не можна? Кажу: ні, у нас не можна. А далі я вже бачив, що можна. Тобто, якщо до мене прийшли з таким питанням, значить, десь було можна. І воно так і проходило. А далі реформа 19-го року — це взагалі знущання було над прокуратурою, реформа 16 над судом. Реформа 16-го року і створення Верховного суду теж відбувалось досить цікаво. Спочатку ж почали реформувати поліцію і прокуратуру. І коли всім розповідали, що в прокуратурі одні бездарі, безграмотні, які нічого не вміють і не хочуть, а пішли на тести і виявилось, що працівники прокуратури набагато краще, ніж ті, що працюють не в правоохоронній системі, то після цього на конкурс до Верховного суду прокурорів не допустили. Тобто написали в законі, що можуть бути судді, наукові представники і адвокати. А прокурорам заборонили. Чому? Боялися, що вони переможуть і можуть не дати створити ту систему ручну, яку намагалися створити.